Фармадол таблетки від головного болю.
Ковальов з готелю для мікроскопічних жителів. Що це таке? Хто там живе? Це що, комари туди переїхали?
Олександр,
Які втекли від піци.
Доброго ранку, друзі. Ну от я почну з того, що, знаєте, от не шпаківнями єдиними. От про них в Україні знають всі, але є насправді будиночки, от як ви сказали, для таких мікроскопічних мешканців нашої планети, для комах. От готель для комах. Ну, загалом, до вашої уваги, він з'явився в Шевченківському районі нещодавно. І, ну, от хтось називає будиночки для комах, але, ну, погодьтесь, складно таку от конструкцію назвати будиночком. Місцеві вже його прозвали готелем. І, от, власне, в Європі ця історія дуже поширена. Практично усі країни цю практику вже активно втілюють в життя. Комахи живуть в таких от будиночках, але в українців в більшості, принаймні як на мене, виникає питання, ну для чого їм такі от створювати умови, для чого створювати такі от будиночки? Ну от про все це я розпитаю у директора «Київзеленбуду» Олексія Короля. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Олексію, дякую, що знайшли час для спілкування отак от вранці в парку. Насправді дуже гарно тут, але от мені здається, увагу привертає тут найбільше ось цей будиночок. З чого він зроблений і найголовніше, для чого він потрібний, яка його основна місія?
Основних місій таких є дві. Перша – це для того, щоб сприяти розвитку біорізноманіття в умовах мегаполісу, тому що дуже важливо, аби вся і етномофауна, яка є в місті, збільшувалася. І друге – це привернути увагу також громадськості, дітей, в першу чергу, таки до екологічного виховання, того, щоб кожна найменша комашка, вона має важливу місію в екосистемі міста.
Давайте для початку подивимося, що зроблений цей будиночок. Тут різні і деревина є, різні матеріали тут. Що обрали для цього будиночку?
Насправді конструкція дуже проста, це дерев'яний каркас. Дуже важливо, щоб всередині він був закритий між двома сторонами, тому що щоб не було таких
Без конфліктів, так, щоб кожен жив окремо.
і без конфліктів, <laughs> як і в правильному будинку, ну, але крім цього, щоб не було сквозняків для того, щоб зимою цих комах не видувало, тому що тут буде комаха гніздитися. І далі є різні типи природних матеріалів, де ці комахи проживають. Це тирса, солома, сіно, шишки, це гілля, деревина. Ми спеціально зробили такі отвори, просверлили. З іншої сторони є у нас очерет, також для цього використовується.
Угу. Тобто, якщо хтось візьметься створювати ось такий будинок своїми силами, то, по суті, підійдуть будь-які матеріали, головне, щоб це були натуральні матеріали, так?
Так, так.
Основна місія, от, власне, для чого треба підтримувати комах, давати їм можливість жити у таких от будинках. От, приміром, в цьому парку, я впевнений, що в них є вже якась місія, вони тут мають щось, якусь функцію виконувати.
Так, тому що вони тут не просто селяться, не те, що вони просто тут розмножувалися, а то, щоб збільшувати ось цю кількість цих корисних так званих комах, які борються із комахами-шкідниками. Тому що дуже багато зараз засилля іде шкідників, тої самої тлі, попелиці, які називають, і яка знищує здорові насадження. І для того, щоб не використовувати хімію, є природний для них наш друг природний, це комахи корисні, які з ними борються.
Цікаво, от тут щойно нещодавно з'явився цей будиночок, тут комах ще небагато, але в майбутньому, якщо хтось із наших глядачів вирішить себе на подвір'ї встановити такий будиночок, чи буде це заважати мешканцям будинку, подвір'я, от наскільки це може бути дискомфортно, а можливо це навпаки, ніякого дискомфорту від цього не буде.
Ні, дискомфорту цього жодного не буде. Потрібно такі будиночки, але можна їх ставити, звичайно, що менше. Це ми зробили для такого великого парку один, і то їх треба ще тут збільшувати. Можна для своїх присадибних ділянок робити більш їх менші, і в травні-червні виставляти, і ви побачите вже станом на вересень, жовтень, тут таких перших мешканців і вже перші створені тут сім'ї. І далі вони будуть зимувати в цих будинках.
Я знаю, що таких будиночків буде з'являтися ще більше в столиці, і зараз триває конкурс, власне, на виготовлення цих будиночків для дітей. От розкажіть про нього, хто може долучатися. Я знаю, що він абсолютно масштабований на всю Україну, і тут не тільки кияни можуть долучатися до нього.
Так, цей конкурс проводить Київський міський будинок природи. Його також місія така екопросвітницька даного конкурсу. Кожен бажаючий може надсилати свої макети. Умови конкурсу є на сайті і на фейсбук-сторінці Будинка природи. Може надсилати свої макети, потім ті переможці, які будуть визначені цих макетів, їх зараз ми орієнтовно вважаємо, що буде приблизно 12, але їх може бути більше. І потім ми разом з авторами цих проєктів, з дітьми, створимо такі будиночки і розмістимо їх на території наших парків і лісопарків міста.
Пане Олексію, дуже дякую. Ну, от, власне, друзі, як на мене, дуже класна ініціатива, і насправді ось такий будиночок дуже легко і, як на мене, дуже цікаво створити самому. От, можливо, разом з дітьми це взагалі класна ідея, як на мене, щось пофантазувати, щось придумати, якусь свою форму. Тим паче, от матеріали для виготовлення цього будиночку, ну, вони такі дуже доступні, і просто їх можна знайти природі, і найголовніше, що це цікаво і корисно. От тому, звісно, біорізноманіття комах, здавалось би, зараз не перша і не друга, і не третя проблема в країні, але, от, приміром, працівники Київзеленбуду дбають і знаходять час для комах. А вдома, це якщо там на присадибній ділянці, здається, це взагалі дуже легко зробити.
Олександр, скажи, будь ласка, а де можна цей будиночок побачити? Де він розташований?
Це Шевченківський район, парк Веселка. І ось тут його дуже легко знайти. Насправді він неподалік дороги, тому якщо будете тут гуляти, можете зазирнути, подивитися, роздивитися його. Насправді дуже цікаво пороздивлятися, що він зроблений, адже тут дуже і дуже багато різних матеріалів.
Його дуже легко знайти, бо там навколо дуже багато комах літають.
Так. Олександро, дякуємо тобі дуже.
Дякуємо, Саш.
Слухай, тут дуже цікава історія. І цей будиночок, він наче казковий, наче там якісь казкові персонажі живуть. Цікаво, дуже прикольно.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.